Братва, всіх вітаю, ви на каналі Mototravel. Довго чекали, писали за KPT 4V, наскільки він відрізняється від Nbf-2. Всі моменти, які ви мені описували, світло, двигун, можливості мотоцикла, чи проявили себе 22 кінські сили, ми це все розглянемо. Так що будемо по порядку. Новий двигун. Версія мотоцикла KPT 4V. Двигун NRF 2. Я спочатку думав, що оцей двигун Nbf-2 і NRF 2 будуть повністю відрізнятись, але кришки оці, вони однакові, а от сама головка циліндра, вона вже йде інша. Колись був відос, як я встановлював фари на дуги свого мотоцикла, і я казав, що які проблеми ставить його на KPT 4V, коли тут також є місце. Дуги ті самі, але тепер я яскраво бачу, що радіатор став ширший. Він став ширший, і за рахунок цього, он бачите, місце для таких фар, як у мене, його просто немає. Я б сказав би, впритик. В моєму зовсім все по-іншому. І за цього це є відмінність, яку мають враховувати люди, які купляють мотоцикл KPT 4V. Я не скажу, що це погано, оскільки фари є різні, більші, менші, ви зможете поставити собі будь-які інші фари. Або, як варіант, поставити їх ось сюди. Ну да, вони вже не так будуть захищені, що не всередині дух, але це можливо, як на мене, це зовсім не проблема. Так само звертаю увагу на кришку, яка знаходиться на цій стороні. Все те саме. У мене відчуття, що отут домалюй гравіровку Nbf-2, і оця частина це той самий мотоцикл, поки не дивишся вгору. Тобто від Nbf-2 щось запозичено. Наступне фара. Що ми бачимо? Всі ви знаєте, що фара відрізняється. Світло ще протестим. Дуже нажите питання. Яке ж світло в нового КПТ? Виробник, та на сайті дивився Мотоком, пише, що зробили краще світло. Напевно, тому вони зробили радіатор, не побоялись зробити його ширше, щоб не поставити сюди допи, або було це важче зробити.
Аргументуючи це тим, що тут фара краща. Ми це все провіримо. Постараюсь провірити в однакових умовах, щоб не було ніяких питань, що різні камери, кожна передає камера світло по-різному, що там відос нічого так і не показав. Ні, ми постараємося в однакових умовах на одну камеру подивитися, як же світить новий КПТ на фоні старого. Шадовська рама стає на КПТ Nbf-2 без питань, це, в принципі, додаткова опція. То тут я бачу те саме, та сама ситуація. За бажанням сюди можна поставити шадовські кофри. І візуально це видно, в принципі, виробником це також передбачено. Ніяких обмежень немає. Є два отвори для кріплення, так само, як на моєму. На сонці дуже класний колір, мені подобається такий лимон. Також, що хочеться, стоячи між два мотоциклами, сказати дуже важливий момент. Кого цікавить, що може підійти з КПТ Nbf-2 на КПТ 4V і навпаки. Що я хочу відмітити? Зразу і по ділу, і про те, що тільки що я казав, бак. Я відчуваю. Мені навіть магніта ніякого не треба, він не пластиковий, він уже металевий. Але ж, дивіться, який цікавий момент. Подивіться на його форму. Він дуже описує форму бака, який стоїть на Nbf-2. То вже постає питання, чи не можна поставити на Nbf-2 бак від КПТ 4V. Тобто, якщо у вас там накриється щось, або ви захочете поміняти. Адже мотоцикли, вони ж то схожі, основа та сама. Пишіть свої думки в коментарях, але я чогось думаю, що бак реально вліпить в Nbf-2 мотоцикл. Те саме стосується й фари. Оскільки оця обивочка, вона йде по своїх розмірах однаково. То тільки фара різна. Оце все, я думаю, можна буде поставити на цей мотоцикл. Це все, я, знаєте, так сказати, думаю в теорії. Просто коли в кого щось накриється, хто б не купив собі 4V, може хоч якимсь чином, по якимсь параметрам або опціям наблизить його до цього мотоцикла, того що, як я казав, основа однакова. Так. Було питання підвіски мотоцикла. Звертаю вашу увагу, дивіться уважно сюди. Ви що, тут бачите новий амортизатор? Ні на що вам не схоже? Мужики, це той самий Моноамортизатор з можливістю регулювання преднатягу, який стоїть у мене на Nbf-2, якщо я не помиляюся. По жорсткості я сідав на мотоцикл Макса, то скажу, що мені він показався такий сам. Так що стосовно підвіски, навіть сівши, якщо мені зав'яжуть очі, я скажу, що я сів на свій мотоцикл. Так що підвісочка, те, що казали, там м'якша, сумніваюся, що пружина там інша стоїть. Але це не мінус, як і казав, це не мінус КПТ, це те, що може бісити ньому саме більше, по поганих дорогах, уточню. Звертаю увагу на резину, розмір, профіль, тобто всі розмірні показники йдуть однакові. 130, 70, радіус 17, ну і спереді те саме. Соточка, да, соточка на 80, 17 радіус. Резина так само, дивлюсь, дуже схожа, як і в мене, того що спереді, та й на відчуття таке саме. Спереді, так, ззаді. В мене, як я купляв мотоцикл, також були дві полоски. Зелена і жовтенька така. Не знаю, що вони означають. Також пишіть в коментарях. Але я розумію, що виробник резину вліпив таку саму, як і в Nbf-2 була.
Да,
Скільки заливав? 1,2?
1,5.
Заливав, ти туди 1,5 заливав, чи там? Нічого собі. Стосовно масляної системи і двигуна по поводу заливання оливи в двигун. Як каже власник, що залив 1,5 літра в двигун, тобто півторашка була залита, і це було десь по рівню трошечки більше середини. До фільтра дивився?
Якого?
Тонкої очистки.
Міняв.
Міняв даже? А в якому состоянні був?
Та чистий.
Офігенно, ну ти вирішив поміняти, типа, да?
Ну, я при кожному заміні масла, я його міняв.
Хочу відмітити дуже важливий момент, який я замітив тільки що. Шайба тут мідна. У мене на якесь диво вона не мідна, там зовсім другий метал. Хоча має бути мідна. Не міняв шайбу, така й була.
Ні, це, ну, стандарт.
І звертаючи увагу в зону, де розташована свічка запалювання, йде шланг.
Йде він в отакий пристрій, навіть не знаю. Власник каже, що це помпа. Я не знаю, такого не бачив, можливо. Получається, дві помпи в мотоциклі. Якщо ми щось зрозуміли неправильно, або це не так, пишіть в коментарях, оскільки я не бачу, що тут біля захисту щось таке стояло. Но воно йде до системи охолодження. Напевно, якийсь насос, по-любому. Власник поміняв антифриз зразу, грубо говоря, як придбав мотоцикл, і правильно зробив, і відмітив те, що я вам казав, що антифриз зеленого кольору, це G11, який з заводу йде в КПТшках, він іде якийсь водяний. Навіть Макс сам сказав, що це водичка якась прозрачна. І ми прийшли до спільної думки, що це дистильовану воду заливають в переміжку з якимсь концентратом, типу G11. Того поміняйте. Якщо забалакав за антифриз, скажу, що їздив по поганих дорогах, 30 кілометрів не ставав по тих ямах. Мій G12 Мотюль на органічних присадках працює так, що вентилятор ні разу не включився. Той рік на 10-му кілометру у мене він вже працював. І робив, і робив, не виключаючись. Того можу рекомендувати, бо ті, хто там пишуть і кажуть, Мотюль, херня, французи, підробка. Якщо брати в перевірених точках, Мотюль – це не дешевий бренд. І не зря, того що якість там гарантована. Хто пише, інше, там все остальне, як і казав, можете, не знаю, хоч і смолу заливати, їздить і нормально все буде. А я буду їздити на перевіреному виробнику, якому довіряю. Зверну увагу, що власник залив масло фірми Repsol. Ні разу таке не чув. То я так розумію, що якийсь такий цікавий бренд. Як на ньому ходить мотоцикл?
Ну, непогано. В мене і на КП, також на КП 200 я
Тобто власник каже, що це не перший мотоцикл, хочу уточнити, КПТ 4V. Перед цим він заливав це масло і нарікань нема ніяких. Отак виглядає габарит на КПТ 4V. Да, його не дуже помітно, але він є і має цікаву форму. Чого? Тож вона гармонійно вписується в форму самої фари. Ближній. Знаєте, лупи дай Боже. Дві. Не бачу, лінзи є, немає, но два діода світять гарно, а дальній? Дальній також. Слухайте, я вам скажу, ми ж не проводили тести, но я біля свого ставав, він так в очі вроде не лупив. Не прямо ж так.
А там мені здалося, що світить краще. Що виходить? У мене вже є догадки, що тут правда світло може бути краще. Але ми це протестимо ще на практиці.
І можна дивитися буде, що з ним.
Тобто на постійній основі виходить, так? Да? Я думаю, ви зрозуміли, що Макс каже, що до оцього розйому, який в мене є, в принципі, теж такий вхід в проводці під сідушкою пасажира, що можна купити блочок, який буде читати дані, по телефончику можна дивитися, що по чому електроніці мотоцикла. Як можете бачити, сідушка відкрита і всередині дуже, ну коротше, те саме, без змін. Туди ми лізти не будемо, <laughs> думаю, там так само. Те саме, тобто, якщо вже так ми забалакались за те саме, за незмінні моменти, скажу так, що я замітив, що взагалі не змінилось, абсолютно. Переднє колесо і гальмівна система переднього колеса. І також передня вилка. Хтось сказав, що там перо вилки більше, діаметрі вона більше. Ні, та сама вилка перевернутого типу, перо в діаметрі 36 мм. І тут так само диск гальмівний той самий. Задня підвіска, колесо, гальмівна система, вихлопна труба, глушак, те саме. Щитки всі те саме, крім захисту радіатора. Він уже буде тут інший. А так, в принципі, те саме. Така пофарбована основа, яка розділює захист. Такий брезговик, коротше, колеса переднього. Таке цікаве рішення. Ну, а так, сижу між ними. Підмітив тільки що власник, що мозги Bosch, оцей інжектор, форсуночка, що там уже в мозгах іде прошивочка версії 6.0. Да? Яка в Nbf-2 я не дивився, але можете мене опередити, написати в коментарях. Відмічу такий ще цікавий момент, бо забак балакав не сказав. Всі знаєте, що в мого КПТ тут же ж прямо в бакові влаштований USB-порт. В цьому мотоциклі він іде збоку, на рулі. Така заглушечка, щільна. Це добре. А по амперах оце більш цікаво. У мене 2,4 написано тут.
Помиляюся, перепрошую. Я щось затупив. Це називається, треба менше біля мотоцикла і електроніки всякої сидіть. 2 ампера, що там, що там. Порт, порт. Тут на рулі. Так, якщо можливо поміняти бак, то вже ж тут порта не буде на Nbf-2. Такий цікавий момент. Вітровик мені подобається. Ну та ладно, зараз що? Такий момент, я б сказав би, який багатьох цікавив. Я ж зараз сяду, проїдусь на мотоциклі Lifan KPT 4V на KPT 4V. Закріплю екшн камеру на руль. Зафіксую для того, щоб перевірити швидкість оберти. Запущена система, приборочка загорілася. За приборку ви яскраво і наглядно можете бачити, це та сама приборка, яка в Nbf-2. Та сама, без змін. Доступна кількість обертів 8000, червона зона 9-10 тисяч, як і в мене. Тут же саме цікаве питання <laughs> постає. 22 кінські сили, але 8000 обертів доступних, як і тут. І друге таке цікаве питання, яке я замітив на сайті Motocom. Два мотоцикла розглядаю і написано КПТ Nbf-2 17,5 кінських сил при 8000 обертів. Ну, це логічно вписується в робочу зону. То тут же Мотоком сайт пише, як запевняв виробник, що 22 кінські сили досягаються на 9000 обертів. Можете передивитися. То ви ж яскраво бачите, що 9 – це червона зона. Достатньо мені проїхати на ньому на такій швидкості, як 80-90, які будуть пропорційні оберти, щоб порівняти, чи проявили себе ті 22 кінські сили, чи це все-таки більш як зроблено, не знаю, для маркетингу, чи може для якогось моменту, не знаю, провіримо.
Ну що, я.
Я приїхав. Опа! Ну що? Що я скажу вам? Перше, звук і взагалі робота самого двигуна. Якийсь такий бархатисто ричащий, ну такий, я не знаю, як його, от, щоб розказати, об'яснити, але він такий дуже цікавий звук двигун має, приємний. Відчувається навіть по звуку, що тут щось мощніше, от не знаю. Стосовно динаміки. Він мені здався реально динамічніший. Можете бачити по обертах, що він їде, як і КПТ, Nbf-2, навіть те, що підписники мені деякі писали, що 90-95 їду, а там під 7 тисяч обертів. А в Nbf-2 це всього-навсього 6 з хвостиком. Я це також замітив, це так і є. Але те, як він розганяється, динаміка, вона мені здалась краще. Навіть я б сказав, що це виражається. Не дуже, я не скажу, що це небо і земля, але воно є. Оце, що кажуть, що двигун став мощніший, я з цим можу погодитися. Єдине, як і казав, оце приборка, ну вона ж та сама. Що в цього КПТ 4V? Ну, як і балакали. Що в цього Nbf-2? Вона однакова. І я це до чого веду, що не треба власникам 4V, це моя думка, зважати сильно на те, що там 90-95 їду, це ж крейсер мотоцикла, а 7 тисяч обертів. В двигуні, як і казав, краще охолодження. Наскільки я поняв, є якийсь додатковий насос, помпа чи що воно. 4 клапани, тобто, то я думаю, це все зроблено для того, щоб підтримувати оцю потужність 22 кінські сили в нормі. І бояться там їздити на такій швидкості, орієнтуючись на Nbf-2, не потрібно. Тобто спокійно їдьте 90-95, там надо там десь трошки на обгоні, як і в цьому КПТ. То їхай в тому самому скоростному режимі, а на приборку не дивиться. Він не перегріється, нічого не буде. Якось так.
Ну що, ще буде тест світла. Договорились з Максом в другий день, того що сьогодні не в нього, не в мене не вийде. Того, мужики, що я скажу на останок сьогоднішнього дня, що приємний мотоцикл, вразив роботою двигуна, вона мені приємніша, ніж Nbf-2, якась така трошки рівніша, більш звук кращий, от, як він набирає швидкість. Вразила більш динаміка набору, він якийсь такий більш на підхват, ну от відчувається воно. Так що позитивні враження. Переплачувати, не переплачувати за мотоцикл, щоб купити там КПТ 4V чи БУшку Nbf-2. Я б купив би KPT 4V, навіть дособирав би. Того, що ми навіть з Максом балакали, оскільки рама, тут все йде однаково, туди-сюди мотоцикл майже той самий. Як оцей двигун отживе свій ресурс, вивчивши це питання, я б таки що влупив би двигун від 4V. Він мені показався приємніший і якийсь більш, і казав, не знаю, краще одним словом. Ну що, з'їхались. По поводу підвіски. Макс тільки що їхав. Макс, як враження?
Дорога жах, підвіска топ. <laughs> Ну, за свої гроші я б сказав би норм.
Ну, власник підвіску шанує, то що бережно їздить і виходить не так і жорстко, хоча амортизатори однакові. Але дорога людину здивувала, того що до мене Макс приїхав аж цілих десь приблизно 15-16 кілометрів сюди, плюс-мінус. По моїх відосах ви знаєте, яка дорога. Так що, коротше, дорога не дуже, да?
Дорога жах.
<laughs> Коротко і культурно.
Мягко кажучи.
Да. Так, два мотоцикла на місці, умови вже майже підходящі для тесту фари. Поки темніє, трошечки хочу звернути вашу увагу на такий момент. Коли не сказав тоді, стосовно болтів. Мелоч, але просто зауважу, це більш для того, щоб ви написали свою думку, того що я не знаю причини. Nbf-2, ви бачите, кожен болт, він програвірований. Ну, логотип Ліфана. Бачите. То не розумію, чого виробник не зробив це саме на двигуні 4V. Тут гравіровки нема. Я не скажу, що це косяк чи це погано. Але в мене щось була така думка, що це зовсім двигун, не знаю, з Може, якогось іншого мотоцикла або якийсь інший виробник двигуна, того, що не гравіровані болти. Напишіть свою думку, це більше питання цікавості. Поганого я в цьому не бачу, оскільки, знаєш, там двигун гарний. Дочекалися такої темноти. Тест. Тест двох мотоциклів. Те, що хотіли побачити багато людей, які підписані на мій канал. Мотоцикл Lifan KPT 4V. Запускаю. Так само запускаю свій Nbf-2. Зразу скажу, що ми допи позакривали рукавицями, щоб не видно було. Оце нечесний буде тест. Ближнє світло Nbf-2. О, айфон непогано передає. Макс, сідай, будемо вже перевіряти. Оп, бо ж рівно. Отак світло Nbf-2 ближнє. Включай, Макс, своє ближнє. Отак світло в KPT 4V. Що хочу сказати і зауважити, моє ближнє. Тобто ви чітко можете бачити, що 4V, оця зона перед мотоциклом, вона більш сліпіша, тобто не видно освітлення, а вдаль більш видно. Світло стало більш ширше, не таке точечне, як у Nbf-2, і по яскравості все-таки ближнє краще, ніж ближнє у Nbf-2 мого. Я поставлю більш плюс в сторону 4V, а ви дивіться самі. Включаю в себе ближнє і дальнє. Ближнє, точніше ось. Щас я Макс сам. Ближнє, дальнє. Включаю Макс в себе. Дальнє. Світе дальнє. Ми замітили, камера не передає, але у мого світе дальнє по яскравості може чуть-чуть краще і підсилюється ближнє, воно замітно. І в Nbf-2 фара дальня світить дальше. Камера може це не передає, але метрів на 5-10 світло світе реально дальше. Макс це теж замітив. Ну, давайте ще раз. Тепер я. От такі висновки. Макс, ти що скажеш по поводу мого мотоцикла? Думаєш, що теж яскравіше і трохи далі б'є?
Так, дальній яскравіший, мені, напевно, так здалося. І світить він далі. Ну, це явно, це 100%. На камеру, може, це не буде помітно, але.
На мою думку, допи треба ставити що на цей, але тут вони вже є, що на другий КПТ.
Отака ситуація. Ближнє світло з допами. Отака з дальнім. Камера не передає те, що я бачу, але я бачу набагато краще, чим передає iPhone XS. Але він все одно передає відсотків на 80 те, що воно є. Так що з допами робіть отакі висновки.